Ти заходиш внутрь, обрабатуєш автобус. Після того, як ти обработав, ти заходиш, перепровіряєш проведений комплекс.
Біля залізничної станції триває підготовка до прибуття людей з небезпечної території, яка за легендою навчань потрапила під радіаційний вплив. Поліція супроводжує колону автобусів з евакуйованими. Спеціальним розчином фахівці оброблюють прибулу техніку. Після цього людей виводять з транспорту, реєструють, евакуйовані проходять контроль та вимір радіації. Евакуйовані проходять санпропускник, поряд встановлено спеціальні душові кабіни для дезінфекції та обробки від радіації. Постраждалим за необхідності надають першу домедичну та психологічну допомогу.
Наше завдання – зустрічати евакуйованих людей, надати їм першу психологічну допомогу, першу допомогу, дати можливість зарядити телефони, надати чай, каву, водички і провести до вагонів.
Представники обласної військової адміністрації підсумовують результати навчань. Всі служби із завданням впоралися.
Вони ще були заплановані на минулому тижні, тому і розпочалися саме сьогодні. Я рахую, що служби справилися. Є деякі моменти, деякі необхідно буде підтягнути. Я думаю, що за два-три дні ми це зробимо.
Відпрацювання дій під час екстрених ситуацій необхідні, зазначає голова ЗОВА, адже Запоріжжя перебуває в зоні ризику, тому в разі катастрофи всі механізми відпрацьовані. Окремо Юрій Малашко акцентує, нині причин для хвилювань немає, ситуація на тимчасово окупованій ЗАЕС стабільна.
Деякі реактори знаходяться в ремонті, деякі знаходяться в холодному простої і деякі в гарячій, один реактор в гарячій зупинці. Ставок-охолоджувач, рівень води у нас в нормі шістнадцять і шість метрів. Тобто ситуація стабільна, рівень радіації біля самої станції та в двох з половиною кілометровій зоні досягає норми.
На випадок катастрофи у регіоні буде розгорнуто шість пунктів прийому постраждалих. Для їхнього транспортування в безпечні місця залучатимуть евакуаційні потяги.
Заплановано у нас для вивозу населення по плану нашої евакуації п'ять потягів цілодобово на західні області нашої країни, а також двадцять електропотягів до, згідно плану евакуації до Дніпропетровської області.
Рятувальники вчергове нагадують, як діяти під час екстреної ситуації та убезпечити себе і своїх близьких.
Перш за все, необхідно прослідувати в укриття. Укриття може служити підвал, або, якщо такого немає, це середина будівлі. Чому? Тому що радіація осідає на стінах, на зовнішніх. Якщо ви знаходитесь на вулиці, необхідно одразу е, щільно захистити органи дихання. Якщо є е, окуляри, надіти окуляри і терміново прослідувати в найближче укриття.
Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно упакувати всі продукти, зробити запас води. Не забудьте потурбуватися про своїх домашніх улюбленців, не залишайте їх на вулиці, також заберіть з собою. Крім того, слідкувати уважно за повідомленнями місцевих органів влади про евакуацію.